Так, у нас вже 5-та година вечора майже. Так, дивіться, зробив два таких вуличка на швидкоруч. Вулики ППС, дерев'яна обв'язка. Дерев'яна обв'язка, частково односітка. Ось такі вони прості, тут нічого такого складного, на 8 рамок. Це зараз переселю цього роя одного. З цих роїв, що зловив сьогодні, одного переселю сюди, а одного завезу на лісовий точок, бо хочу туди привезти, переселити роя з ловушки. Ловушки вже дуже давно не провіряв. У нас, ну, цвіте там акація, чорноклен, акації у нас небагато, чорноклена більше. Бджола зараз активно працює, дуже активно працює. Так, я хочу зараз ще доставити де по другому магазину, потім поставити де вощину і в деяких там відводках я запізнився з розширеннями в сім'ях і такі страшні язики понатягували. Ну, що дуже, дуже великі язики. Зараз щось будемо з ними якісь міри приймати. Матки вже почали потроху облітуватися, вже почали сіяти молоді. Тож, так, ось там бачите. Так, що ще сказати, що ще сказати. Коротше, роботи дуже багато. Роботи дуже багато. Ще в ліс сьогодні маю на пасіку поїхати, там треба вощину підставити. Відцвів ріпак і бджола стала дуже-дуже мирна. Я зараз хожу тут без маски, без нічого, біля бджоли літають, ось димар вже роздимівся. Ніхто мене не зачіпає. Порівняно з тим, коли цвів ріпак. Так, димар роздимівся, тут у нас така сушнинка стара, так. Сьогодні ще хочу відібрати декілька магазинів з медом, так ще потрібно поставити заставні. О, це хочу, там один язик доволі великий, він вже почали печатати. Хочу обережно вирізати, його сюди вставити і такими шнурочками зашнурувати, щоб вони собі його потім, може, він шнурки ці вигризуть чи якось так. Так, ще що хочу сказати, були в мене такі чахлі сім'ї, єлі зими повиходили, та декілька штук. От зараз вони вийшли на саму пік своєї сили, вже від них є стоїть по магазину, і вони зараз дуже чудово працюють і не зайшли в ройовий стан. От то я думаю, що, ну правда, в них пакети я не продавав. То це так, ще хочу сказати, що по пакетах. Продавав я пакети, в деяких сім'ях я прошляпив лишні маточники. І ось як ми бачимо, вийшло все-таки декілька роїв. Ось такі груші. Вийшло декілька роїв, але то таке порівняно з минулим роком, то небо і земля, скільки минулого року виходило в мене роїв, через те, що я не обривав маточники. Тут, дивіться, я вже скрізь поставив магазини, були тут, це минулорічні відводки на одну рамку, зараз вони тут вже, в них скрізь магазини стоять, вони дуже добре працюють. Зараз я вам покажу і піду вже тоді собі так працювати. Там теж стоять вулики, там, ну тут цього року соняшник, то це, о, дивіться, це я недавно ставив магазини. Частково, можна сказати, повністю майже суш була, дивіться, вже тут рамочки такі конкретно підлиті, конкретніше підлиті. І цей.
То ось так якось. А так, тут де є по два магазини, де по магазину, всі бджоли працюють. І це дуже, дуже радує. Тут в маленьких мене таких відводочках було там по одній рамці бджоли. Я не однорамочні робив, вони теж бджоли пооблітувались. Дуже мене докучають цього року горобці. Ще не було такої навали горобців, щоб так на пасіці горобці крали бджіл. Черешня. Я не вірив, що так можуть горобці. Гірше синичок. В деяких сім'ях потрібно буде, я кажу, зняти надставки вже повні. Тут в мене, дивіться, така цікава. Ого, як запрополісували. Не можна кришку віддерти. А що це таке? Ай, виключив випадково відео. Ого, то тут вони прополіснули конкретно. Ну, зараз я. Тут, дивіться, у мене сітка для збору прополісу, і я не положив клейонку, і дивіться, вона аж до кришки вже почали її притягувати. Ось на сітці стільки прополісу, це дуже добре. Ще будемо збирати прополіс. Треба буде ще заказати сіток, ці хоч і дорого, але треба. Тут вже всі печатні рамки, повністю печатні рамочки. Тут я ставив саму суш, вони її гарно залили, запечатали. Цікаво, що тут в мене всі цих сім'ї печатають білу печатку, а тут в мене, можна сказати, мокра печатка. Темна, темна, темна печатка. Хоча мед рідесенький, все свіже, цьогорічне, але темною печаткою печатають. Зараз ми сюди положимо клейоночку, щоб вони не при цього. Так, зараз кажу. Вибачайте, може, швидко говорю, але просто дуже сильно спішу. Ще хочу сказати, що за вощину. Знімемо цього холстика зараз. За вощину. Так, за вощину. Це шуруповерт собі купив. За вощину. Поміняв я вже вощину, дякувати Богу, купив другу. Та ти що, дуже відрізняється. Бо дивіться, які холстики. Прополісі всі. Зараз ми їх так хоп, хоп. Бо перед цим була вощина, там тільки дуже я розстроївся, то ще легко сказано. Стільки грошей заплатив, а вони її так гризли, ну взагалі не хотіли навіть тягнути. Тягнули язики, але не тягнули вощину. Тож добре, зараз буду працювати, щоб буде цікаво, буду обов'язково показувати. Так, рій той ще сидить там, на яблуні не втік він. Все, ми поїхали. Ось бачите, бджоли тягнуть язики. Не поставив заставну, не було мене вдома декілька днів. От такі язички почали тягнути білі. Ну, нічого буде. Ого, то тут добрі язики. Знаю, що сам винний. Дивіться, який мед свіжий, воскові, воскові, трутневі такі язики вони їх тянуть. Ну нічого, не без того, що я зроблю. Дякувати Богу, що і так я зможу додому приїжджати. Така сіренька, спокійна бджілка. Зараз ми сюди поставимо рамку з вощиною і поставимо заставну, і хай собі працюють. Ось, дивіться, як гарно вони відбудували. Тут все зараз, хлопці, покажу і дівчата. Так, вощинку я змочив. О, зараз її підставлю. Дивіться, що хотів ще сказати. Зараз вам покажу там в деяких сім'ях, як гризуть ту вощину. У мене це так нерви, нервів не вистачає нерву. То, ну то я не знаю, на що вони її роблять.
То капець мені. Просто халепа. Так, зараз тут дістану. Поставлю вощину, гляну, як тут маточка сіє, не сіє, як тут тянуть. Ну що сказати, дуже непогано піднесли, я вам скажу, це реально за декілька днів ми. І вже почали печатати. Ми. Та ти що, то тут піднесли конкретно, геть підзаливають, то є добре. Зараз ми сюди вощину їм втулимо, поставимо заставну і хай собі далі працюють. О, ну дивіться як. Ого, наступну як запечатали. Боже мій. Дивіться, почали печатати 300 рамки. Це не знаю, що там акація, ріпак вже відцвів, акація. Чорноклен, зараз ми тут поставимо його такий. І все, ще якраз одна рамка влізе, але поки їм поставимо цю. Чи зараз змістимо їх до краю, де і все. Добре, поки вимикаюсь. Так, лице вже своє більш-менш почав показувати. Ось дивіться, це вони так погризли вощину. Це реально не, це не ППС погризаний, це погризана вощина. Так, добре, будемо зараз підсовувати. Моя дворняжка. Це з того, що вони відбудували одну, дві, п'ять, чотири вощини, бо я їм всього-навсього давав одну сушку. Це все на свіжій відбудованій вощині, біленькі, оце рамки нові, все. Можна сказати, за декілька днів відбудували і так конкретно підлили. І мирна бджола собі. Я все в мріях працювати своїм, ну, своєю місцевою бджолою. Не знаю, що з того вийде. Ні, вірніше переставив, наоборот рамку треба обернути, бо неправильно поставив. Печатка така світленька, гарненька. Це сама крайня рамка. О, поставили її. У нас вже дуже давно не було дощу. А дощу дуже треба, я вам скажу. Все, хай працюють. Ставок вже почав помаленьку, почала вода падати. Так, ми далі погнали. Ось тут у мене така халепа. Дивіться, вощину вони взагалі не хотіли тягнути цю. А зато язик там такий впав, аж дивлюсь, йо, вони. Зараз будемо щось з ним робити, коротше, будемо доставати, будемо дивитися, що там робиться. Так, перевіряю, чи матки плідні. Який це кайф, не знаю, видно, можливо. Коли перевіряєш одводочки, які ти робив там однорамочні, і матки вже облітались, дякувати Богу, і вже сіють. Дивіться, на відео, можливо, видно. Засів уже є. О, і це то не будемо. Робив такі невеликі одно-дворамочні одводки з тих сімей, з яких продавав пакети. Потім ще робив одводки з них невеличкі. От, я думаю, ну не знаю, чи до соняшника вони наберуть силу, але собі на зиму вони щось принесуть, до зими ще довго. І на той рік їх можна буде з них зробити знову пакет. Дивимось далі. Зараз ще хочу поставити один магазин. Треба вставити, бо бачу, вже, ну, місця немає, вісьмирамочничок. Тут саме теж була така слабенька сім'я, вже вони зараз на 8 рамок. О, зараз їм ставимо магазинчика і хай працюють, хай працюють, щоб не роїлись нам.
Сонце світить, жара. От дякувати Богу, що я тут собі вирішив посадити горішки, горіхи грецькі. Дивіться, вони вже ростуть, ще трохи підіймуться вверх. Під ними можна буде собі нормально ходити, і затінок, і для бджіл це дуже, дуже добра штука затінок. Ставлю минулорічні такі ну, полоски. Деякі там дотягнуті, не дотягнуті, ось вони такі о. Зараз їх виставимо і все. І хай собі стоять, працюють. Ну, через одну сушку, одну вощину, сушку, вощину, сушку, вощину, щоб краще переходили. Так, хочу я зараз відібрати звідси рамки, ті, що можна відбирати. І хочу вам показати печатку, як ці бджоли печатають. Бджоли багато, вся в магазині. Зараз ми її будемо звідси виганяти і порамочно будемо відбирати. Рамка вся печатна, дивіться, яка темна печатка. Зараз під хлопцям вам покажу. Бджола спокійна. Зараз я буду її струшувати. Дивіться, така печатка. Мед ріденький, а печатка така темніша, мокра чи яка вона там. Рамки повністю, дивіться, печатні. Мед почав витікати, бо не можна було дістати. Всі вони там такі от печатні. Зараз я вам буду покажу. Що цікава печатка така цікава. Ось дивіться, за друга рамка, дивіться, яка печатка. Ну, мені вона здається набагато темніша, ніж повністю вся рамочка запечатана. І ось там, а там ще взагалі темно, як будто я не знаю, що ж. Ну дуже темно. Можливо, хто знає, що якась це якісь, можливо, породні особливості, то напишіть в коментарях. Це крайня рамка, вже світліша. Дивіться, які рамочки роздуті. Зараз їх всі на откачку. Так, це теж вся та далі сім'я, знає, я продав пакет, але відводків більш не робив. Дивіться, крайня рамка, жесть, жесть, жесть. Дивіться, скільки я достав тих вісім і ця битком набита. Йох, вони це вощину відстроїли і натягнули. У мене давно такого не було медозбору, дивіться. Свіжесеньке. Можливо, я думаю, ті рамки темні через те, що це, дивіться, з цієї сторони так само повністю печата рамка. <laughs> Ха-ха. Ого, важить добре. Там іще, дивіться, теж. Остальні теж такі. І тут вже цікаво, чи матка почала сіяти чи ні, але бджоли ведуть себе спокійно. Напевно, почала, не буду розбирати гніздо. Хоча, може, зараз і розберу. Жесть, давно я такого не бачив, дивіться. Друга рамка з краю. Повністю майже печатна, 300. Важить, я так чималенько важить, дивіться, з цієї сторони. Треба срочно розширити їх. Цієї сім'ї ми теж продавали пакет. О, тут я вже відібрав частину меду.
Частину рамок зараз ще заберу, чотири, гляньте, рамки роздуті, печатні. Ось дивіться, тут частково десь знизу не допечатані, там був розплід. Зараз ми їх теж струсимо і заберемо. Розплід вже тут вийшов, можна забирати. Дивіться, да, гарненько все печатано. Бджола дуже добре попрацювала. Мед, дивіться, от дивіться, бачите, все свіженьке, гарне. Тут біла печатка. Мед був у мене що, ріпак, ліс і сади. То не знаю, як такий мед називати. Можливо, хто знає, то підкаже. Зараз ми тут їх здимимо, ну, зженемо бджіл, де поїдемо в ліс. Так працюють наші бджоли. Місцеві дворняги, дивіться, печаточка, все шикарно. Гарненько все попрацювало. Це я звідси продав пакет. І дивіться, о. Продав пакет і от так бджілки попрацювали. І ще меду приніс цей фіст. І, можна сказати, ще матка молоденька в них вийшла.